Досить впевнено показала себе збірка і у шутері The Finals на епічній якості картинки. Оновлення дисплею відбувалось біля 100 разів за секунду. Поганяти у п'яту Форзу можна на повному драйві з екстремальним пресетом. Під час проїзду тестового відрізка середній лічильник нарахував 94 FPS без просадок нижче 80. Доволі комфортний геймплей ми спостерігали і у першій частині The Last of Us з ультрапресетом та якісним масштабуванням зображення. Наступною грою з розряду "що це було" виявилась Remnant 2 з найважчими налаштуваннями. У Sons of the Forest спостерігалась гарна продуктивність на поточній збірці з середнім лічильником кадрів біля 90 FPS. Starfield ми запустили з ультраякісною графікою, ультраякісним DLSS та генератором кадрів.